Всі дерева й трави сплять, тихі зорі мерехтять, а одна ясна зоря до вертепу зазира.
Срібний місяць зорі поклонився, сеї ночі Ісус народився. Над колискою сяйво вже грає, світла радість весь світ обіймає.
Під вікном дзвенить усюди, і радіють добрі люди, йдуть три праздники в родину, в кожну хату в Україну.
На синім небі зіронька стала, по всій країні звістку подала, що в Вифлеємі в стайні низенькій дитя родилось, Ісус маленький.
Божий син народився, світ цілий розбудився, всі спішать вітати, о Марію, Божу матір, і дарунки несуть. Кожен з радістю лине до святої дитини, хоче в руки взяти ніжне тіло немовляти, що з'явилось на світ. Гарні лагідні очі, два вогні серед ночі, А усмішка щира знов малі вуста накрила і дарунки несе. А усмішка щира знов малі вуста накрила тихим лагідним сном.
Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою і гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові усі з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і жмілка нехай виростає, а град вогнедуший нехай вас минає, Христос ся рождає.
Чистая, чистая Діва Марія, чистая, чистая Діва Марія.
Дякую дирекції школи, вчителям, дякую вам, дорогі діти, що ви так гарно сьогодні підготували свято прощання з колядою, бо направда завтра Стрітення і вже отой цикл зимових свят закінчується. Приємно було чути ваші колядки, ваші віншування. Я хотів би так само звернутися до вас, шановні наші воїни Збройних сил, шановні наші захисники. Сьогодні настав час єдності, і життя показало, що в критичні хвилини, коли біда в країні, ми вміємо об'єднатися, ми вміємо дати здачу нашим ворогам, дати по зубах. І наша сьогодні основна задача і воїнів Збройних сил, і тих, хто в тилу, спільно працювати заради перемоги, підтримати нашу армію, зберегти нашу мову, нашу культуру, наші традиції, і тоді все буде Україна. І тоді ми заживемо в прекрасній цивілізованій європейській державі.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб велося у господі, у садочку й на городі, не було, щоб суховіїв, і щоб вітер тепло віяв, щоб цвіло все, не горіло, і щоб діти не хворіли, щоб родили груші й вишні, і щоб дочки заміж вийшли, і щоб хлопці поженились, щоб всі в хаті помістились, всі були, як маків цвіт, щоб радів вам білий світ. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю!
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Запалала в небі зоря, заплакало в стайні немовля. Ой, сталось диво, ой, Бога сина принесла Марія. Ой, сталось диво, ой, Бога сина принесла Марія. Заплакало в стайні немовля, завітало в гості три царя. Ой, сталось диво, ой, Бога сина сповила Марія. Ой, сталось диво, ой, Бога сина сповила Марія. Завітали в гості три царя, кожен за дитину прославля. Ой, сталось диво, ой, Бога сина зігріла Марія. Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, Славим Господа Христа, коляда, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда, коляда, славим Господа Христа, коляда, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла та й наварила. Коляда, коляда, славим Господа Христа, коляда, коляда, славим Господа Христа. Нам на радість дивне є диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Бог співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Бог співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю прийшов новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю.
Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій в 23-му новому році.
Новий рік, новий рік вже переступив ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Хай радість лине в новорічну днину, хай наповнить щастям цілий світ, хай любов зігріє Нас усіх, хай ангелята прилетять до хати, хай любов зігріє нас. На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, бо Вифлеємі рождається, що землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Христос рождається!
Вінчую вам нині всі добрі люди, хай милість Господня повік з вами буде. Хай в кожну годину і кожну хвилину добро нехай буде, а зло хай загине. Так будьте здорові ви всі з діточками, всіх благ вам бажаємо, Христос ся рождає. Дорогі наші гості, ми дякуємо насправді, що ви до нас прийшли. Дорогі наші захисники, ми дякуємо за всі дні ваші, що ви, не покладаючи сил, відборюєте нашу перемогу.